Всім привіт, друзі! Це "Без цензури" на Цензор.НЕТ. Мене звати Богдан Буткевич. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу. Ну що ж, сьогодні хочеться записати відео, в якому надати вам трошечки оптимізму. Не починайте мене вважати позитивною блогерньою, яка буде вам обіцяти Ялту через 2 дні, і що все буде прекрасно, і ми вже в цьому році закінчимо війну перемогою. Ні, друзі. Але з іншого боку, я бачу величезну хвилю негативу, я бачу величезну хвилю нерозуміння того, що відбувається насправді. Я бачу величезну хвилю, на мій погляд, уже російського ІПСО, величезну хвилю, насправді, яка ще викликана, звичайно, і абсолютно тупорилою брехнею влади і поведінкою влади з суспільством, як з малими нерозумними дітьми. Але всі ці фактори аж ніяк не відміняють того, що є одні от дуже позитивні речі, які суспільство вже просто перестає помічати. І це дуже даремно, тому що вони насправді є так званими game changer. І я би хотів зараз сьогодні саме про це поговорити і просто звернути вашу увагу на це. Сподіваюсь, ви це теж звернете на цю увагу і трошечки піднімете, так би мовити, собі настрій. Отже, про що йде мова, друзі? Як ви помітили, назва цього відео «Повітряна війна з РФ». І я вважаю, що за останні кілька тижнів Україна зробила кілька дуже крутих речей, які не те щоб поміняли ситуацію докорінно, але які дуже серйозно грають на користь нам, на користь Збройним силам України, на користь силам оборони України. Отже, про що йде мова? Давайте розпочнемо, звичайно, з дуже... Це взагалі комплексне питання. Ну, давайте, звичайно, розпочнемо з того, що нарешті Україні підтвердили, що нам дають F-16. Так, це великий, звичайно, прорив. Дякую, що нарешті Сполучені Штати Америки вирішили, що настав час для цього. Ми вже багато разів говорили, що це не відбувалося через, в першу чергу, технічні причини, через те, наскільки складний в обслуговуванні цей літак F-16, наскільки довго його треба обслуговувати і так далі, тому подібне. Але, тим не менш, нарешті це відбулося. Звичайно, сам літак у нас з'явиться не зараз, він з'явиться тільки ближче до Нового року, і обіцяна кількість там 40-50 штук, 4 ескадрилі, по факту вони з'являться далеко не зараз. Тобто фактором на полі бою вони стануть не раніше наступного року. От. Але все одно це дуже добре, тому що в нашому конкретному випадку ви маєте розуміти, що кожен літак в нашому небі є дуже важливим. Адже на даний момент росіяни мають тотальну перевагу над нами. На кожен наш літак, який злітає на виконання якогось бойового завдання, одразу вилітає 5-6 російських. Треба також розуміти, що, звичайно, я сподіваюся, всі розуміють, що у нас там не буде Другої світової війни, де літак там буде мертві петлі робить і там воювати з кожним російським літаком. Ні. F-16 це не якась там, знаєте, вундерваффе, яка повністю поміняє ситуацію. Ні. Головна важливість і смисл цього літака для нас є в тому, що він є носієм західних типів озброєння.
А оце для нас є найважливішим, тому що дійсно воно зможе нести, наприклад, ракети повітря-повітря, які з дуже великої відстані, там в 100 з гаком кілометрів, зможе бити по російських літаках, що, звичайно, дуже серйозно ускладнить їх, наприклад, роботу над лінією фронту. Я вже мовчу, що будь-який F-16 – це перша буде і дуже важлива лінія оборони проти російських крилатих і не тільки ракет, тому що взагалі-то я хочу нагадати, це навіть такі невійськові експерти, як я знаю, що ППО як таке, тобто об'єктове ППО чи будь-яке інше, яке стоїть на землі, це насправді, знаєте, можна порівняти як з воротарем, якщо говорити про футбольну команду. От, тобто, ви ж розумієте, що у нас зараз така ситуація, що фактично всі удари одразу б'ють по воротах. Тому що, ну, захист у нас, на жаль, не те щоб слабенький, але його просто мало банально. І тому нашому голкіперу приходиться працювати, знаєте, як білці в колесі. А от коли у нас будуть F-16, чи може навіть Гріпен шведський, про який теж вже йде мова, то це буде говорити про те, що у нас з'явиться вже захист і навіть півзахист. І мало того, у нас з'являться і форварди, тому що, якщо ми вже футбольну тематику взяли, тому що літаки F-16, повторюся, найважливіше, там у них немає якихось там супер найкращих в світі аеродинамічних там якихось якостей. Справа абсолютно не в цьому, просто вони дозволять нам, наприклад, використовувати ті ж таки керовані теж бомби GDIM, JDAM, да, з достатньо великої відстані, і з великою точністю, і різні інші там ракети і так далі. Зараз не про якісь там військові аспекти, я думаю, то вам розкажуть військові конкретні спеціалісти по цій темі, нам для повного розуміння. Тому дійсно це величезний прорив. В будь-якому разі, як би там не було, це наша стратегічна заявка на те, що в майбутньому у Росії не буде її головного козиря, тобто переваги в повітрі і можливості нас закидати безборонно своїми долбаними ракетами. Але це так, це перший фактор. Тепер про те, що стосується, тому це насправді, давайте чесно скажемо собі, це насправді, ну, можна, звичайно, як це робить президент Зеленський, сказати, що це його досягнення, що він цього добився і так далі. Ну, не будемо казати, що там немає його досягнення, звичайно, є, він теж працював над цим, як і все українське суспільство і так далі. Але все одно, давайте скажемо відверто, це в першу чергу рішення самих американців. Це по-перше. Також це рішення Нідерландів, які, я впевнений, таким чином передали великий привіт Росії за збиття Боїнгу MH17. Недаремно саме ця країна виступила, що, так би мовити, застрільником цієї теми. Я впевнений, це абсолютно не випадковість цієї історії. Ну і друга країна – це Данія, яка є давнім і таким відданим союзником Сполучених Штатів Америки в Європі. Тому, в принципі, мене не дивує саме, що саме ці дві країни погодились нам надавати ці F-16 і готувати наших пілотів. Але тепер давайте перейдемо до того, що стосується безпосередньо України і успіху України у цій самій повітряній війні. Ну, я думаю, ви прекрасно вже в курсі, що за останні кілька днів наші безпілотники нанесли дуже круті і влучні удари по двох стратегічних аеродромах Росії – Шайковка і Сольци, на яких, власне, перебуває російська стратегічна авіація. Безпосередньо мова йде про бомбардувальники Ту-22м3. Це ті самі мразі, які запускають по Україні оці от ракети-вбивці авіаносців Х-22. Тобто я їх чесно називаю терористичні ракети, тому що це ракета, яка для того, щоб вона попала точно в ціль, ну ви розумієте, вона не передбачена, по-перше, тому що це ракета ще 60-х років розробки, і вона, по суті, ніяким чином не модернізувалася. Це ракета, яка має прилетіти просто там в ареалі плюс-мінус кілометр від гігантського авіаносця, який сам там в півкілометра розміром, вибачте, і пливе по морю океану. От. Ну і сам факт прильоту такої ракети має нанести якісь серйозні ураження цьому кораблю. Як ви розумієте, стріляти такими ракетами по цивільній інфраструктурі, ну, по військових об'єктах це безсенсово стріляти, тому що ви розумієте, поки така ракета просто не попаде. А вибачте, якщо вона попаде там в 300 метрах від якогось там танка чи чогось, ну танку від цього ні холодно, ні жарко буде, як ви розумієте. А от стріляти ними по житловій забудові, ну, після того виникають ці всі жахливі трагедії, які ми з вами вже багато разів бачили. От. Так от, власне, уже точно підтверджено, вже навіть на рашистських сайтах це фото розійшлося, що найменше повне знищення в результаті атаки нашого безпілотника одного стратегічного бомбардувальника. Є також інформація про серйозні пошкодження другого. Плюс є вже підтверджена інформація про пошкодження ще третього бомбардувальника вже на авіабазі Шайковка. Звісно, рашисти розказують, що типу, ну, на Шайковці вони попали просто бомбардувальнику, який не використовується. Що-що? В смислі не використовується? Ви що, ви слухаєте, да? Цей маразм. Я відкрию секрет, ці бомбардувальники вже не виробляються, і це штучний товар. Тому пошкодження будь-якого з тих бомбардувальників є критичним ураженням для російських стратегічних сил. Чому? Ну, тому що їх більше немає. І, відповідно, навіть якщо це ставив якийсь літак, який типу постійно налітає, то це щонайменше донор для інших. І його пошкодження означає, що доволі зношені вже, а тим більше враховуючи, як їх активно зараз використовують бомбардувальники, не отримують потрібний момент потрібних деталей і так далі, тому подібне. Ну, це якщо вірити рашистам. А я би їм не вірив, <laughs> бо вони спочатку навіть не визнавали знищення повного цілого бомбардувальника. В будь-якому разі, я хочу зазначити, що це знищення, вже підтверджене, є одним з найбільших успіхів українських збройних сил. Чому? Тому що давайте згадаємо навіть успішні атаки, наприклад, на Енгельс, аеродром Енгельс в грудні минулого року, а також удари по Шайковці і так далі. В чому прелість? Тоді, да, там були пошкодження, показували обгорілий трошки хвіст, пошкоджені крила, але там не було повного знищення. Не було. Плюс тоді мова йшла про те, що, скоріш за все, удар наносився ще радянським безпілотним апаратом «Стриж», який там летів. Ну, ви розумієте, це теж штучний товар був для нас. Ви розумієте, що це залишки ті, які там колись зняли з виробництва в Україні, і от воно там було, і от ми змогли, використовуючи фактор неочікуваності все-таки нанести цей удар. А от якщо ми говоримо про удари зараз, мало того, що вони були дуже успішними, тому що, повторюся, знищення стратегічного бомбардувальника – це величезний успіх. Це цілком можна поставити на один щабель з знищенням крейсера «Москва». Цілком. Ну, хай крейсер може більш важливий, бо це ж флагман, але, вибачте, я ще раз підкреслю. Кораблі, до речі, кораблі Росія будує такі. А от що стосується літаків, ні. Вона втратила ці можливості і стратегічних бомбардувальників вона більше не будує. Це важливо. Так от, важливо те, що наразі вже точно зрозуміло, що удар наносився уже якимсь новим безпілотником, тобто тим безпілотником, який був розроблений уже під час війни в Україні. Тобто мова йде про те, що Україна поступово починає отримувати свою довгу руку. Так, це, звичайно, не ракета, яка там гарантовано летить, не несучи півтони вибухівки на там 2000 кілометрів. Але, вибачте, давайте згадаємо, що аеродром Сольці, оцей Новгородської області, знаходиться майже в 700 кілометрах від кордону з Україною. Тому, звичайно, рашисти, коли вони намагаються якось виправдатися або там подсластить пилюлю, намагаються говорити: не, ну это ж, наверное, запускали не из України, это ДРГ подошла близько і запустила дрон. Ну, я, з вашого дозволу, скажу, що, як би сказати, вже чимало разів згадувалося у дуже різних, до речі, розробників дронів в Україні, до речі, навіть і у Укроборонпрома, про те, причому інформація про це йшла в кінці минулого року, що ми дуже активно розробляємо свій аналог шахеда, який має летіти на відстані до 1000, а може навіть більше кілометрів. Ну, я так думаю, що в принципі поступово таки до розуму їх довели. Тому, окрім успіху знищення бомбардувальника і бомбардувальників уражені вже на двох аеродромах, що дуже важливо для нас, адже чим більше цих ублюдочних бомбардувальників буде стояти десь там на этой Оленії сраной в Мурманській області або там ще кудись там за Амуру летить, тим це добре, краще для нас. Чому? Тому що це означає, що буде збільшуватись час, поки вони злітають зі своїх аеродромів і долітають до цих пускових, з яких вони пускають по нам ракети, а в основному це, як ви знаєте, Каспійське море. А якщо ми говоримо про Ту-22м3, які запускають Х-22, то їм треба підлітати ближче до кордону з Україною, і це летіти треба аж там в Чорне море чи Азовське. А тепер уявіть собі, якщо вони змушені були повністю перекинути всі сольці туди в Оленію, я так розумію, що шайковки вони зараз теж почнуть перебазувати, а там багато стояло Ту-22м3. Так от уявіть собі, друзі, наскільки ускладнюється плече дольоту до пускових. І головне, наскільки збільшується час для українського ППО і наших всіх структур, які займаються відстеженням цих бомбардувальників, на те, щоб заздалегідь виявити цю загрозу і хоча б попередити, наприклад, цивільних людей, я вже не мовчу про військові цілі, про те, що ця дрянь в повітрі. Ви розумієте, наскільки це важливо? Я вже мовчу про те, що, повторюся, це невідновлювальний ресурс, тому це величезний успіх української зброї, про який знати варто і треба обов'язково говорити, а не тільки там впадати в якісь прострації. Ну і третій фактор, який, на мій погляд, говорить про дуже великі успіхи України у повітряній війні з Ерефією.
І це знову ж таки історія про безпілотники. І хочу знову пару таких акцентів розставити, які, на мій погляд, є дуже важливими. Отже, дивіться, ми вже звикли якось до інформації, що кожен день кудись на Московію, а конкретніше в Москву, прилітають безпілотники. І от ми чуємо, ха, опять збили безпілотник, ха, він опять прилетів якийсь там Москву, там цей Сіті, нікого не постраждав, опять там просто впав в якийсь там гараж, там щось погоріло і так далі. Ну це ж не серйозно, типа. Он подивіться, ці гадські шахеди, коли вже долітають, то от вже долітають і доносять великі проблеми. А отут, друзі, я хочу сказати, що це вкрай, в корінь неправильний погляд на те, що зараз відбувається. І тут я хочу, до речі, зробити величезний респект тим, хто зараз керує цією програмою. Наскільки можна зробити висновок, мова йде про безпілотники під назвою «Бобер». Кстати, сьогодні був смішний момент. Один з таких бобрів збили недалеко від житла тупорилої Маргарити Сімоньян, пропагандонші чорного рота Кремля. До речі, нагадаю, що вона колись зізнавалася, що їла бобра, тому у неї є поганяла боброєдка. Бачу, це прям не випадково і навіть така карма. <laughs> Але якщо серйозно, друзі. От багато хто каже, так і толку їх запускать, ну і що, ну політали, ну і що, ну але ж воно ж там не долетіло там кудись там, як шахед. Це велика помилка, друзі, не розуміти однієї штуки. От навіть буквально в день, коли я пишу це відео, зранку інформація, що завдяки тому, що оцей от безпілотник, який і не один, але ну, їх було кілька, але от той, в тому числі, який збили біля Сімоньян, завдяки їх польоту на кілька годин в Москві вводився так званий план «Ковер». Що це означає? Це план, який вводиться тоді, коли є якийсь небезпечний літальний апарат в повітрі, і тоді повністю закриваються всі аеродроми і аеропорти Москви. В результаті тільки через це величезна кількість літаків в Росії не змогли сісти в Москві і змушені були сідати там в Казані, ще десь і так далі. Здавалось би, ну і що? Ну почекають там кілька годин. На що це впливає? Ні, друзі. Насправді це вже питання економіки війни. Як ви розумієте, такий безпілотник коштує ну, кілька тисяч доларів максимум. Коли ж ми говоримо про те, що хоча б один аеропорт в Москві закривається, це означає, що збитки одразу починають йти в мільйонах доларів щонайменше. Тому що Москва – це головний хаб Росії, куди стікається все. І якщо на кілька годин закривається цей хаб, то починаються величезні збитки для російської економіки. Мало того, давайте не забувати, що фактично завжди всіх поранених в Росії, яких ще авіація забирає, яких там не кинули подихати в полях, їх везуть куди? В Москву. І якщо закривається московський вузол, а більшість літаків, навіть куди б вони не летіли, вони летять все одно через московську агломерацію. Ну, це от така от російська гігантоманія навколо Москви. Так от це означає, що мальчики в трусиках поранені будуть лежати на розпалених бетонних плітах якихось військових аеродромів і, сподіваюсь, не встигнуть долетіти вчасно до потрібних госпіталів. А найголовніше, друзі, Треба розуміти, що Росія – це страшенно дисбалансована в плані транспортного досягнення країна. Ви розумієте, що величезні простори цієї гігантської території є фактично нічим недосяжними, окрім літаків. Ну, швидкими, бо, знаєте, їхати в потязі 8 годин, 8, пробачте, днів, ну, таке собі задоволення. Да? Відповідно, коли у них мало того, що у них і так авіація починає ложитися через санкції, а то уявіть собі, коли їм кладуть центральний вузол, через який все це летить, ви просто уявіть собі, який дисбаланс, які величезні витрати все це є. І тому кожен цей безпілотник в кілька тисяч доларів, який наводить шороху на Москву, на яку вони змушені витрачати своє ППО, на яку вони змушені підтягати це ППО ближче до Москви і відтягати їх з лінії фронту, говорить про те, що це одна з найуспішніших насправді операцій Збройних сил України. Так, друзі, це економіка війни, яка будується на простому принципі, який бах за свій бакс, от як кажуть американці, ми отримаємо. Чудовий, друзі. Так само, як русня з шахедами свого часу, тому що, вибачте, вони там випускають дрон, який коштує 10 тисяч доларів, а можуть там, наприклад, знищити трансформатор, який коштує мільйон. От тепер ми, на щастя, їм відповідаємо тим самим. І я вам хочу сказати, що параліч Москви, особливо в повітряному сенсі, є дуже згубним для Росії. І тим більше ми ж розуміємо, що це тільки проби пера, що ми от тільки зараз починаємо по багатьох дронах, в тому числі, думаю, по тих, які кошмарять Москву, виходити тільки на рівень реального виробництва, коли їх буде багато. І я впевнений, що це тільки початок. У нас ще будуть рої дронів, у нас ще їх будуть запускати теж по кілька десятків штук, як це робила, пам'ятаєте, рашисти робили там в пріснопам'ятні новорічні ночі, да, коли вони по 50 штук кожну ніч пускали на Україну. Да? То ми будемо робити те саме. І кожного разу, коли Москва буде паралізована, ми будемо наносити їм і наносимо вже величезну економічну шкоду. Я вже мовчу про ту ситуацію, коли ці дрони будуть долітати. А вони будуть долітати в будь-якому разі, рано чи пізно кудись вони долетять, бо це закон великих чисел. Все збити неможливо. Тим більше, як показує практика, в Росії з ППО величезні проблеми, величезна кількість знищена в Україні, а гігантська територія просто унеможливлює захист її всіх. Тому у них реально таке очагове ППО, або вони змушені все це стягати під Москву, що теж для нас є дуже вигідним, тому що якщо десь С-400 чи «Панцир» буде стояти в какому-нибудь Одинцовському районі Подмосков'я, це означає, що воно не буде стояти десь на фронті і заважати працювати нашим птічкам, нашим дронам і нашим хлопцям. Тому, ну і ще можна, звичайно, в якості четвертої такої плюшечки додати про все більшу інформацію про використання Україною модифікованих зенітних ракет С-200, колись списних, які тепер ми змогли перепрофілювати під, по суті, псевдобалістичні ракети. І це теж дуже добре, адже теж говорить про те, що ми поступово отримуємо довгу руку. Тому я хочу підсумувати. Це не про те, що там ви би впадали в якийсь супероптимізм, що все супер, ми там Крим за 3 дня. Ні. Але, друзі, я хочу звернути вашу увагу, що так само, як і на фронті, є речі, які дуже складні, але є і певні, не дивлячись на всі проблеми, є і певні позитивні речі, які не можна не помічати.
Повірте, є купа речей, про які хочеться криком кричати, які віддаляють від нас перемогу. Але я вас закликаю все-таки не впадати в іншу крайність і бути постійно в мрачному депресняку і не помічати ті безумовні успіхи, які теж є. Треба бути об'єктивним. І от сьогодні я хочу і присвятив, власне, цей випуск тому, щоб ви помічали цей позитив. Бо я вважаю, що за останні кілька тижнів, повторюся, в повітряній війні проти рашистів є великий прорив. І я вважаю, що наслідки цього будуть дуже довготривалими, і вони дають нам чимало приводів для оптимізму, не дивлячись ні на що. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, будь ласка, не забудьте полайкати його. Підпишіться на Цензор.НЕТ, ставайте спонсором нашого незалежного видання, а також підписуйтесь на наш канал з Мариною Данилюк-Єрмолаєвою «Шоу Бісики». Дякую вам за увагу. Допомагайте Збройним силам України, і ми обов'язково переможемо. До зустрічі!